І ще раз доброго ранку. В Україні до 10 грудня триває щорічна кампанія протидії насильству. Її мета – привернути увагу до проблеми гендерно зумовленого насильства та допомогти постраждалим.
Нині ця тема особливо актуальна, адже війна загострює багато соціальних проблем, зокрема й домашнє насильство. Про ситуацію сьогодні, про нові дані досліджень і про те, як боротися з цією проблемою, ми поговоримо з нашою гостею.
Сьогодні у нас в гостях сектор-координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству громадської організації «Дівчата» Олександра Бєлєніннік.
Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Лілечка.
Ой, дякую, Чабо.
Це все вільний. Будь ласка, прийом поставте.
О, дякую вам.
Будемо налагоджувати стосунки.
Давайте спочатку розберемося детальніше, доступніше, що таке гендерно зумовлене насильство та чому важливо підвищувати обізнаність та саме про це явище.
Насправді важливо розуміти, що таке взагалі гендерно зумовлене насильство, і це завдання будь-якої шкоди людині згідно статевої приналежності або, наприклад, дискримінуючи людину за її гендерну ідентичність.
Так.
Найчастіше гендерно зумовлене насильство відбувається тоді, коли є влада і контроль, а також воно спирається на стереотипи, які є у суспільстві. Наприклад, в нашому суспільстві є багато стереотипів, особливо того, як будувати домашній побут. Та і часто стереотипно говорять, що жінка має бути берегинею на кухні. Але ж це стереотип. І коли жінка, наприклад, говорить, що...
Чому тільки кухня? Всього дому? Перепрошую.
Та, і якщо, наприклад, жінка говорить про те, що вона хоче реалізовуватися, то суспільство може тиснути на неї. Та і родина також в цілому, і вчиняти психологічне насильство.
Угу. Так.
Але коли ми говоримо про гендерно зумовлене насильство, то це чотири види насильства: психологічне, економічне, сексуальне, фізичне насильство.
Угу. Розкажіть про саму кампанію «16 днів протидії насильству».
Це важлива кампанія для того, щоб просто говорити про складні теми.
Угу.
Бо, якщо чесно, про тему насильства не хочеться говорити.
Так.
Там хочеться мати позитивних емоцій, так, жартувати, як ви, дійсно.
Жартувати отак, як я. Недоречно.
Доречно також.
Дякую.
Жарти нам допомагають впоратися зі стресом. Та? Але про це варто говорити, щоб люди хоча б розуміли, що є таке насильство насправді.
Угу. Так.
Та, бо є люди, які вчиняють насильство і не розуміють, що вони то роблять. А є люди, які страждають від насильства і думають, що так воно і має бути.
О, так.
Тому про насильство варто говорити, і варто говорити не тільки з дорослими, а й з дітьми, щоб вони розуміли, що насильство не ок в житті,
А що ви плануєте у межах ось цих 16 днів робити, аби люди знали більше? Ну, вже робиться.
Громадська організація «Дівчата», представницею якої я є, запустила акцію «Зламай тишу», де ми простими словами розповідаємо про реальні історії людей. Ці історії людей ми взяли ось такого величезного дослідження. І коли говорять про дослідження, завжди думають, що це просто цифри. Але насправді на кожній сторінці цього дослідження це долі людей. І для нас важливо, щоб люди змінювали свою думку і розуміли, що вони можуть будувати своє життя щасливим, обирати своє життя таким, яким вони хочуть мати його. І тому ця акція, інформаційна кампанія, вона говорить про те, що ламайте тишу, говоріть про насильство, говоріть про те насильство, яке ви пережили, діліться тими історіями, які ви вже пройшли, покажіть свої перемоги. І також показати взагалі видимість того, що про це говорити нормально і нормально звертатися про допомогу. Не соромно звертатися про допомогу, так,
А можна, будь ласка?
Я от хотіла сказати саме про соромно.
звісно.
У нас, мені здається, в менталітеті якось закладено, що про це соромно говорити. Та це не ок, так не має бути. Але в нас це є. Дуже часто жінки особливо соромляться говорити про насильство.
Так.
Та, і
Будь-яке, і фізичне, і психологічне.
найчастіше взагалі шкоду психологічного, економічного насильства його знецінюють.
Угу.
Але ж це щоденні шрами, які залишаються у людини.
Так.
Людина може втратити себе навіть як особистість, тому важливо вміти розпізнавати будь-який вид насильства. Наприклад, також можна сказати про сексуальне насильство. На жаль, більш старших людей не вчили про те, що необхідно давати, наприклад, згоду на секс, як будувати комунікацію в стосунку, саме сексуальному, інтимному. А це ж також велика наука, і про це варто робити, щоб не вчиняти насильство партнерам, партнеркам один з одним.
А чи є статистика певна, які групи населення найбільше страждають від гендерно зумовленого насильства?
Звісно, є. Згідно статистики, найбільш вразливими до гендерно зумовленого насильства є жінки і дівчата.
А як це проявляється?
Хочу сказати щодо статистики, то це 90% взагалі людей, які страждають, які пережили гендерно зумовлене насильство, є жінки і дівчата. Проявляється по-різному, але ж все ж таки із-за ось тих стереотипів, тому що дівчата і жінки не говорять про те, що їм боляче, некомфортно, про те, що їм не заявляють про свої потреби, і виховувалися в тому обмеженому суспільстві, де завжди було обмеження. Проявляється по-різному. Якщо є фізична шкода, то ми можемо побачити і синці, і ушкодження. Коли відбувається сексуальне насильство, то Звісно, страждає фізичне здоров'я, психологічне здоров'я. Коли ми говоримо про психологічне, економічне насильство, то людина може просто не спілкуватися з близькими, або замкнутися в собі, або просто позбутися тих важливих речей, які були для неї або для нього.
Що саме робить ваша організація для допомоги постраждалим?
Якщо, наприклад, ви зайдете знайдете інформацію саме про інформаційну кампанію «Зламай тишу», то там можна побачити QR-код. І переходячи на цей QR-код, можна побачити всі ресурси, до яких можна звернутися, коли людина страждає від гендерно зумовленого насильства. Там є більш детальні пояснення, що це є таке. Ось, а що стосується нашої громадської організації, то це ось такі адвокаційні інформаційні кампанії. У нас також є мобільні бригади, котрі виїжджають на віддалені куточки України, щоб просто допомагати тим людям, які страждають від гендерно зумовленого насильства. Також ми надаємо послуги кейс-менеджменту, це ведення випадку. Тобто, коли ми маємо людину, яка постраждала від гендерно зумовленого насильства, і допомагаємо їй або йому, найчастіше це все ж таки жінка з різних аспектів: психологічна підтримка, юридична підтримка, допомога, наприклад, з тимчасовим переїздом, або в нас є служби перенаправлення. Тобто, якщо зайти на сайт громадської організації «Дівчата», можна дізнатися про послуги, які ми маємо. І, звісно, для нас важливо це просвітницькі і інформаційні кампанії. Просвітницькі кампанії ми проводимо в школах, ми проводимо серед соціальних працівників, працівниць, психологів, психологинь і такі широкі, як «Зламай тишу».
Угу.
Ще нагадайте, будь ласка, як знайти вас, щоб людина через інтернет?
Просто можна зайти в Google і написати «ГО «Дівчата», і ви, я впевнена, знайдете нас.
Так.
Тобто це така не разова допомога, а ви вже опікуєтесь і подальшою долею, та допоки є якась межа, допоки що там жінка, якщо ми говоримо про...
Допоки людина спроможня поратися.
Угу.
Та ось,
Це вона сама має про це сповістити, чи ви вже відчуваєте, як це?
ну, найчастіше це ж такий спільний супровод, та.
Я тому і питаю, так.
І психологині або психологи, вони підводять до того, що ти вже маєш сили, ти можеш з цим впоратися. І насправді кожна людина, вона має ті сили, має той потенціал. Та, бо жити...
Ну, тут важливо не загубити себе, от якщо ми говоримо про загубити себе, так?
Та.
Я ще хотіла спитати, яким чином люди, які стали свідком жертви насильства, як вони можуть там Ну, про це оповістити, та? Або які стали вже жертвами, як вони можуть <coughs> звернутися до вас?
Так, до нас можна звернутися. В нас є насправді гаряча лінія допомоги, куди можна звернутися. Вона лунає так: 0800 600 044. Можливо, ви зможете потім показати в ефірі, щоб всі побачили.
Угу.
І це саме гаряча лінія, куди можна звернутися будь-яким питанням і отримати психологічну підтримку або консультацію, як бути. Буває так, що до нас звертаються жінки на гарячу лінію, які вже планують піти від кривдника, і вони для себе вже цей план розробляють, і вони питають про шелтери, куди можна піти, або про юридичну підтримку, де її можна взяти саме в тому населеному пункті, де знаходиться людина. А якщо інша людина є свідком насильства, ну, по-перше, вона має розуміти, що так, дійсно, це подія, яка також травмує. І коли ми, наприклад, говоримо про дітей, які бачать, як вчиняється насильство, вони є свідками насильства, і вони також травмуються.
Угу.
Тому треба тоді дбати про себе та розуміти, чи людина сама порається з цим, чи, можливо, просто все ж таки звертатися про психологічну підтримку. Ось, але осторонь насильства, ну, краще не бути.
Дякуємо вам. Друзі, у студії «Ранку вдома» була сектор-координаторка з протидії гендерно зумовленому насильству громадської організації «Дівчата» Олександра Бєлєніннік.